Я хочу бути кораблем на свому морі снім. То моє море, то моє море, то моє море, то моє, моє море.
Україна – морська держава. Як мінімум про це натякає історія панування України Руси на Чорному морі ще від Святослава і значно раніше. Як би там не було, але сам факт існування Чорного моря здавна будить в українцях суто морські амбіції. А це значить, що у контексті загальноукраїнського пластування водна парадигма не є чимось таким екстраординарним. Морським пластуванням в Україні займаються курені чорноморці та чорноморські хвилі. Ідея діяльності цих куренів – проведення водних і морських мандрівок, вишколів і таборів, виховництво та інструкторство. Патроном морських пластунів є Святий Миколай, покровитель моряків і мандрівників.
Морський пласт то є морський скаутинг існує від того самого часу, як скаутинг сам. Скаутинг почався в 1909 році, 2 роки пізніше морський скаутинг почався. То був брат Бейдена Пауела, який розпочав морський скаутинг. І є певна група дітей, які цікавляться водними заняттями, цікавляться культом моря, історією моряків.
Одним з співзасновником куреня саме Чорноморці це був Роман Шухевич, який провадив перший морський табір в 1927 році в Монастирку. І ця дата вважається заснуванням куреня Чорноморці і взагалі морського пластування. Він був одним з них, які це зреалізували. Бандера також належав до пластунів. От. Дуже багато саме керівників УПА Саме були пластуни. Бо навіть здебільшого саме УПА це становили пластові гуртки.
Чому ми звемо себе чорноморці? Бо і ми плекаємо культ Чорного моря. Ми відкриваємо наші табори все в 16 годині, в четвертій пополудні, бо тоді був піднесений прапор незалежної української флоти в 1918 році. Хоча ми ніколи не таборуємо, або в Україні тут дуже рідко таборують на Чорному морю, але вдаємо, що ми є на Чорному морю. І та гра то є частина пластування, частина пластової гри. Не обов'язково потрібно Чорне море, не обов'язково потрібно соленої води.
Коли пласт почав відроджуватись, морське пластування в Україні стало розвиватись і поширюватись. В 1990 році чорноморці сплавали річкою Черемош. Згодом після цього з'явився водний вишкіл практичного пластування. У 1992 році чорноморці з Америки провели перший вишкільний курс провідників морського пластування. Пізніше, у 1993-му, відбувся перший водний табір «Мокрота» і перший краєвий морський табір «Повернення моря».
І я хотіла побачити, як то би було на морському таборі в Україні особливо, як тут команда працює, які є морські традиції. Я взагалі не знала нічого про морські традиції, так як за столом ми всі сідаємо, ми просимо капітана за смачного, ми мокнемо дітей. Я цього не знала, і я це дуже швидко навчилася, бо я була перша на таборі, що мокнулася. Я мокнулася, я просила капітана, чи можна мокнутися, бо я тримала свою менажку не на столі, а трошки поза столом, то я їла так нібито з землі, і я цього не знала. Я дуже швидко навчилася, що я з землі їм, а не зі стола.
Так виглядає табір морського пласту. Море маємо тут і згори, і знизу, і там трошки далі. Бідним дітям лишилося ще 8 днів цих таборів, потім буде великий збір у Львові.
Неможливо стерти з пам'яті, я би сказав, два моменти. Перший 50 років тому назад була ювілейна зустріч з нагоди 50-ліття пласту. Я там вперше побачив чорноморців в своїх білих беретках. Я був малий новак тоді, і я думав, я би хотів колись таким стати. Другий момент, то 10 років тому назад з чорноморцями я мав нагоду тут на Дністрі приплисти до монастирка, де відбувалися перші морські табори в 1927, 28, 29 році, і на яких я знаю, що був мій дідо. В тих роках він був скаутмайстер, провідник скаутів з Дрогобича, і він там таборував, і я мав нагоду на тій самій землі стояти 75 років пізніше. То був дуже важливий момент мені.
Пласт залишається надзвичайно сучасним. Знаєте, бо турбота про екологію почалася, ну, тому кілька десятиліть. Але пласт почав з тим, що треба любити природу. Взагалі, значить, треба любити красу і плекати красу, себто той естетичний елемент має бути в життю. Але що треба, значить, дуже любити і шанувати природу. А тепер, значить, це стає, так мовити, модно для багатьох людей, значить, а нас так виховували, якраз з мого першого табору з 37-го року.
Позаду мене учасники морського пластування викладають фігуру 100 років пласту з мішків, наповнених сміттям, які вони зібрали на прилеглій до озера території. Як на мене, починання є прикладом для молоді всієї України, та й не тільки молоді.
В Австралії, якщо побачили так багато сміття, будуть давати вам штрафи чи що. І це добре, що ми тут прочистили. В Австралії люди мають їхнє все сміття збрати з ним, коли вони виїжджають з табору. І ну, було гарно, що ми тут прочистили. Мабуть, люди будуть трошки чистіше тут таборувати.
Щойно відбулася величезна акція в Торонті. Ми отримали нову домівку, пластову домівку. І тепер вона називається «Пластова домівка імені Гуцалюків». То родина Гуцалюки, вони нам подарували величезний будинок для нашої станиці в Торонті. І ми мусили продати нашу стару домівку. То Гуцалюки є в цих останніх років великих таких, що матеріально вони нам дають такі серйозні дарунки, як будинок. Ще є багато таких Генек Березовські, Тарапацькі, є Сливінські. Сливінська родина є дуже велика і ще далі працює, і є дуже діяльна в пласті.
В нас в Австралії ми маємо небагато куренів в пласті. Там є лісові чорти, там є чорноморці. Батько мій є чорноморець, і тобто зібрали пару хлопців, що були в такий самий вік, і сказали: зробимо новим куренем чорноморським 25-й курінь в Австралії, бо вже не були чорноморці на десь 10 років чи щось таке. Та, я завжди люблю водні справ, водні спорти і все того, so прийшов до чорноморців, морський пласт.
То моє море, то моє море, то моє, моє море.
Ми, як пластові виховники, вважаємо, що пласт дуже допомагає, бо дає нагоду дітям себе виховувати, випробовувати різні види спорту, різні знання, організувати себе, брати на себе відповідальності, вибирати між себе провідників, гуртковий скарбник, збирати фонди на свої власні заняття в колі меншому, закритому. І, власне, такою грою вони себе приготовляють бути громадянами.
Спортивно-вишкільний пластовий табір «Калиновий оберіг» має на меті надати учасникам основні знання з різних видів спорту та стимулювати розвиток спортивних здібностей талановитої молоді. Разом з тим, спортивно-вишкільний табір не ставить перед собою завдань готувати чемпіонів у спорті. Спорт є лише засобом у вихованні лідерських якостей, формуванні патріотичної свідомості, національної духовності та почуття колективізму на засадах християнської моралі та плеканні національних традицій. Минулого року пластовий табір «Калиновий оберіг» було проведено у селі Корчин Сколівського району Львівської області, поблизу водоспаду Гуркало.
Сама ідея спортивного пластування зародилася ще на початках самого пластування 1912 року. Тоді всі розуміли, що спорт – це є здорово, і що тільки коли людина має здоровий дух і здорове тіло, тільки тоді вона зможе привести Україну до світлого та гарного майбутнього. Саме спортивне пластування взявся курінь «Червона калина», який вже 80 років живе і процвітає. І ми проводимо цей табір вже 18-й рік поспіль, і 10-й рік поспіль відбувається саме на цьому місці, поблизу села Корчина.
Пласт, властиво, є організацією, це є структура, але щоб глибинно зрозуміти, що це таке пласт, краще думати категоріями стилю життя, способу життя. Пласт передбачає певну дисципліну, яка виробляється шляхом пластового вишколу, щотижневих сходин у своїй станиці, в своєму місті з однолітками під керівництвом провідника. І передусім дуже важливі в пласті є пластові табори.
Наш табір плекає саме основне – це дати людям натхнення і популяризація спорту, адже кожен з них виросте в майбутньому і буде мати дітей, буде мати внуків, і щоб вони далі продовжували це діло, навчали один одного спорту і здорового способу життя. Саме наш табір популяризує такі види спорту, скажімо так, екзотичні. Це фрізбі, бейсбол, американський футбол. Ці види спорту не є навіть розвинутими в Україні, але ми їх тут популяризуємо.
Вправляючись в екзотичних видах спорту, учасники табору не забувають про традиційну козацьку забаву – стрільбу в ціль. Пневматична зброя є у цьому випадку непоганим помічником. Відносна дешевизна куль дає можливість тренуватись без обмежень. Точність в усьому – одне з основних кредо українського скаутингу.
Скаутинг показав себе як дуже ефективний виховник лідерів. І тому я думаю, що всі можуть скористати з цієї організації. Якщо взяти цю характеристику пласту глибоко патріотичну, яка виховує лідерів, які є служителями, які приносять жертву, які хочуть провадити не для того, щоб захопити, а для того, щоб підняти ближнього. Я думаю, що пласт це є великим скарбом для майбутнього України.
Ми робимо в кінці табору якби завершальні змагання. І ці змагання показують, хто є перший в одиночних видах спорту і яка команда є найкраща в командних видах спорту. Ми називаємо це Олімпіада. Так ми відкриваємо цю Олімпіаду, піднімаємо олімпійський прапор. І цей прапор висить весь час, поки діє Олімпіада, підпалюємо олімпійський вогонь. Учасники змагаються, і в кінці ми вносимо результати, переможцям золоті медалі, срібні, бронзові подарунки, і Олімпіада закривається. Це фактично є завершальний етап нашого табору.
Пласт, можна б сказати, властиво щойно сьогодні, повернувшись в Україну, тому 20 років, може, так би сказати, розвиватись в повному значенні цього слова. Не є проблемою бути українцем. Наша проблема сьогодні є бути добрим, творчим, відповідальним громадянином українцем.
Направду, пластові табори були й лишаються хребтом, основою пластування. Озираючись назад, згадаймо перший мандрівний табір, який влітку 1913 року організував Іван Чмола. В 14-му Петро Франко зібрав перший стаціонарний табір. Війна перебила таборування, але в липні 22-го відбувся перший похід куреня лісових чортів у Карпатах. У 24-му Іван Чмола організовує перший інструкторський табір в Кам'янці, на якому було понад 100 пластунів. Нинішні табори, спираючись на досвід літ минулих, намагаються розвивати цю вкрай необхідну для української справи практику. Але не все так просто. Про це та дещо інше через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.